Життя швидкоплинне. Здається, що вчора ти записував домашнє завдання в щоденник, а сьогодні тобі вже 30, ти полюбив оливки і здаєш на права.
О, добре. Витискаємо зчеплення.
Ага.
Першу передачу і повільно відпускаємо зчеплення. Повільно відпускаємо. Давайте ще раз, у вас все вийде.
Ага.
Зчеплення, першу передачу.
Ага.
І повільно, ніжно відпускаємо.
Ага.
Повільно. Почекайте, почекайте. От дивіться, наприклад, у вас є дівчина.
Угу.
Вона на 9-му місяці вагітності. То кидати її не потрібно. Розумієте? Так само, як і зчеплення.
Повірте, я як ніхто це розумію.
От і добре.
Ага.
Давайте. Натискайте, так, першу передачу і повільно, обережно, повільно.
Угу.
Та якщо вам все зрозуміло, то чого ми півгодини з парковки виїхати не можемо? Я не розумію, в мене були тупі, були тупіші, але такі тупінатори, як ви, це неможливо! Я вам кажу, повільно! А до вас як горохом об стінку! Все. Ваш час вийшов. Виходьте. Бігом! Гарного дня!
Вдих, видих. Дихання опускається все нижче. Думайте про неї, про свою матку.
Я, звичайно, знала, що до родів готуються як завгодно, але щоб так.
Доця, що це ти слухаєш?
Йогу для вагітних. Я вчусь дихати. Ви самі чули чим.
Ну, якщо під час родів цим дихати, то можна поперхнутися.
Не поперхнеться. Я ось сюди купила фініки, читала в журналі, що вони там все розширяють.
<laughs> Ну, це якісь дурниці, Юлічка. А ось олія примули дійсно розслабляє. 3 капсули на ніч і народиш навіть не помітиш.
Боже, які ви старомодні.
Я не старомодна, я сама, що ні на єсть, сучасна.
Угу.
В тебе із современного тільки електронний тонометр. Юлічка, олія примули – ефект нереальний.
Фініки.
Олія, олія, олія.
Фініки. Фініки.
Так, стоп! От коли у вас будуть тисячі підписників, тоді я вас буду слухати, а поки що не заважайте.
Ти що, думаєш, мама не в темі? Та я ловлю вейп.
Вайб, мам.
Яка разниця, головне, що я його ловлю. Ось сюди, подивись. Галка Хімчакова помогла мені зареєструватися у Тіктоці. Так, щоб ви понімали, у мене, о, пожалуйста, 40 підписчиків уже.
Валюся суперстар. <laughs> О Боже, ти подивись, як треба. По-молодіжному, а не та безвкусіця. Ось.
Віра Адреналін.
Так. І, до речі, підписників набагато більше, ніж у тебе.
42!
На два цінних підписника більше. Так що, Юлічка, слухай свекруху, вона в тебе популярна.
Та если я только захочу, у меня за тиждень уже буде на 100 тисяч подписчиков больше, чем у цей блогерши. Спорим?
Спорим. А на що?
На те, що хто програє, більше не буде мене задовбувати своїми порадами.
Разбивай.
Займайтесь.
Дихай на здоров'я.
Угу.
Молодець.
Як тільки бачу інструктора, у мене тиск 450 на 20. Ти ж знаєш, як я хочу самостійно забрати тебе з дитиною з пологового на машині, а не на таксі.
Може, попроси свого батька, щоб він навчив?
Можна спробувати. Смачні фініки. Хочеш?
Ні. У мене з ними погані асоціації.
А що сталося?
Ти розумієш, я думала, що коли ми переїдемо у власне житло, почнеться нове життя, будуть нові друзі.
Угу. Ага.
А я щоденно з двома скаженими бабусями.
А, знову мама приходила.
Угу.
Юль, ну то роззнайомся з сусідками по будинку. У нас у дворі стільки мамочок, що на тротуарах затори з візочками дитячими.
Вони нічого далі підгузків і тупих серіалів не бачать. Про що мені з ними говорити? Вони як пенсіонери, тільки молоді.
Ну, тоді змирись, що наші мами стануть тобі найкращими подругами.
Ром.
Смачно.
Дорогие подписчики, ваш таинственный семейный таролог Валюсик Суперстар сьогодні вам погадає на картах Таро. Поэтому ставте свої вопросики і оце посиланнячко, пожалуйста, відправляйте всім своїм друзям. Отже, так, чи буде любов? Оксана, що? Оксана 18 років, Сергій 92. Угу. Буде. Сильна, но дуже коротка.
Добрий день! З вами Віра Адреналіна, а це означає, що ми з вами зробимо супер-манікюр. Такий манікюр підійде для Вір, Ір та хлопчикам, яких назвали в честь бога сонця Ра. А ти кул, бо ти мій підписник.
Всім привіт! З вами ваш любимий Валюсик Суперстар Баттерфляй. Ви мене просто замучили всі вопросами, як же я виростила ці прекрасні рози. Так от, я вам розкажу. Кожну весну я їх обязательно подрізаю. І, конечно же, каждый кустик обрабатываю от паразитов. І все цими ручками, трудівничками. Іди отсюда, паразит! А ми плавно переходимо к кусту жасміна.
Ловіть лайфхак. Як зробити так, щоб чоловік довго не сидів в туалеті?
Інтернет пропав.
Користуйтеся.
Каждый день я медитирую по 20 минут. И вам всем советую. Сконцентрируйтесь исключительно на собі. В цей момент существуете только вы и бесконечный, всеобъемлющий Всесвіт.
Лайфхак. Як відтерти жирні плями з шаф. Увага, почали. Дуже важливо. Дуже важливо правильно приготувати розчин. Значить, записуйте. Я використовую оцет, трішечки натертого господарчого мила, лимонної кислоти.
От зараза! Обошла мене по подписчиках. Толя!
Що? Так, якщо знов забився унітаз, то це не через мене, а через шаурму з ринку.
Мені срочно нужна твоя помощь. Я проигрываю ці дурні Верки в спорі, хто з нас більше собере подписчиков в ТикТоці. А ця мухльовщиця взяла і підключила свого Степу.
Я не збираюсь приймати участь у незрозуміло якому змаганні, незрозуміло заради чого.
Ты понимаешь, что если я проиграю, то наша дорогая Юлечка никогда в жизни не буде слухати ні моїх, ні твоїх порад. А тільки цю Верку. Такий був уговор. Юля нам даже руки розбила.
Я в ділі.
Синулька, тобі просто не пощастило з інструктором. <laughs> Зараз папка тебе всьому навчить.
Дякую.
<laughs> Так, давай, знайшов нейтралочку. Ось вона, молодець. Завів машинку. Так. Ручничок опустив, так щеплення вижав, молодець, газку і ніжно відпустив. Ти щоб тебе кобила покусала? Що ти робиш? Що ти робиш? Ми вже півгодини не можемо проїхати 5 метрів. Завів машину. Ручник відпустив, вижав щіплення, газку. Давай, нейтралку. Нейтралку. Що ти нейтралку? Що нейтралка? Газуй! Якого біса ти газував? Хто тебе просив? Я тебе стукну зараз!
А, моя ластівочка!
Орест, відійди від гойдалки!
Мілана, а ну не розгойдайся там!
Привіт.
Привіт.
Привіт. Я ваша нова сусідка. Ви не проти познайомитись?
Та, звісно, сідай.
Заходь.
Ми раді всім мамочкам. Іра.
Юля.
Оля.
Дуже приємно.
Угу.
А який місяць?
Восьмий.
Тобто вже звикла їсти всяку гидоту.
Так, баклажани з цукром залітають на раз-два.
Цікаво. Не пробувала.
Спробуй. А ще з нового не можу чистити зуби. Просто нудить, як на перших місяцях.
Ну, моя порада — перейди на зубний порошок.
Так?
Орест! Виплюнь цю гидоту! А в дитячий садок вже встали в чергу?
Це ще рано.
Та не рано. Я ще до весілля встала.
Ого.
Ну, а де народжувати будете?
В п'ятому.
В Олександровій? Вау, заздрю, в неї золоті руки.
Ні, не у неї.
А що? $300 жалко. Мілана! Я сказала, відійди від смітника! Там нічого цікавого немає. Так а що? Заплати, ну це ж для твоєї дитини.
Цей сусід, походу, наркоман. Його так трухає воломка.
Так, дівчат, рада була знайомству. Мені вже час іти. До зустрічі.
Пока.
Па-па. А як тобі ця Юля?
Ну, ніби й майбутня мама, а на ділі сама ще дитина. Не готова вона до материнства.
Зелений молоде. Я тобі сказала, відійди!
Я сказала, виплюнь!
Ром, що сталося?
Мій тато. Тепер, окрім інструктора, я ще й боюсь коробку передач.
А може, попроси мого батька, у нього машина на автоматі.
Думаєш, він погодиться?
Ну, звичайно. А ти якщо йому скажеш, що у твого батька не вийшло, він взагалі з радістю, щоб потім тільки ходити і говорити, це я Рому навчив, а Стьопа бовдур.
Ну, супер. Дякую. Фух.
А я от тільки що з мамочками познайомилась.
Ага.
Знаєш, що вони сказали?
І що?
Що я не готова до дітей.
Юль, ну зрозуміло. Вони ж на досвіді. А? Це якби я прийшов до інструктора і навчав його їздити на машині. Ну, слухай, зараз в інтернеті багато різного контенту. І з приводу майбутнього материнства, впевнений, теж.
Так, може, ти і правий.
Не дякуй!
Добрий день.
Привет.
Рома! Такий дубль зіпсував, тепер все перезнімать.
Не кричи на мого подписчика. Рома, ну ти ж мой подписчик.
Ні. Але я підпишусь.
А, о, бачиш, Толя, як важно в тиктокерстве и блогерстве налаживать коммуникацию с каждым подписчиком. А ти що, прийшов?
А у мене є до вас невеличке прохання.
Да-да. Не сци. Забереш малюка власноруч із пологового будинку. Заводь.
О, вийшло.
Молодець. Тепер рычаг на «Д». «Д» означає «давай їдь». Ну, ось бачиш. Всьому можна навчитись, якщо у тебе нормальний вчитель, а не якийсь дегенерат очкастий. Це я про інструктора.
Ага, я зрозумів.
Угу.
Набагато легше, коли на тебе ніхто не кричить, і коли нормальна машина.
Так, молодець, молодець.
Ага.
Стоп.
Ага.
А тепер паркуйся заднім ходом.
Я боюсь.
Не бійся. Дивишся в бокове на сусіднє авто, вивертаєш руль на машину,
Угу.
вирівнюєш колеса і паркуєшся. Давай. Молодець, молодець. Скажи, будь ласка, що тебе лікті хрустять, а не бампер.
Лікті не хрустять.
Трясся. Дегенерат очкастий, ну геть з мого джипа! Весь в батька, пішов геть звідси, зібрав манатки і вали!
Слухай, а ти взяла мені крем для сосків? Бо у малого зуби лізуть, вгризається, як маленька піранька.
Я зараз пошукаю.
Мілана! Не бий його, викинь цю палку в кущі!
Привіт.
Привіт.
А що шукаєте? Може, в мене є?
А, ну навряд чи це крем для сосків.
Є! Ну, у мене просто вже такий термін, треба скуповуватись.
Дякую. Мілана, я сказала в кущі, а не в нього! Сідай.
Гарний візочок.
О, дякую.
Ой, ой.
У мене в Ореста зранку такого кольору какашки були.
Такого ж? Треба до лікаря, може, в нього проблеми з жовчним?
Звідки ти знаєш?
Так каже доктор Комаровський.
Орест, виплюнь пісок!
Ну, якщо доктор Комаровський каже. Я просто зараз більше по мультикам і заспокійливому.
О, до речі, а ви пробували?
О, звісно, це заспокійливе для нас все.
Якби не вони, я повбивала би цих спиногризів!
Зараз мене заспокоює сон, їжа і зависнуть в інтернеті. До речі, сьогодні вранці таке бачила, просто шок-контент. Якась віра адреналіна. Таке чудить.
<laughs> Ні, ну це просто якийсь треш.
Жесть, щоб дорослі люди і так ганьбились.
Це ще ви не бачили Валюсік Суперстар.
Ця ще гірша.
Фуш.
Що?
Ну, в сенсі, це ж чиїсь батьки.
О, сподіваюсь, у них немає дітей. Я уявити собі не можу, що вони могли когось виховувати. Це ж зараз якийсь неадекват може ходити посеред нас.
Так отож.
Це точно.
Мати земля, новий район, а вже наркомани є.
Так, дівчат, ну я вже піду дивитись Комаровського.
Давай.
До зустрічі.
Па-па.
Ага.
Мілана, я сказала, не бий Ореста!
Орес, не бий Мілану!
Та не кричи так. Малий спить.
Ром, зараз що?
Тепер я боюсь не тільки коробки передач, а ще й дзеркал заднього виду. Наступна моя фобія буде просто сісти в авто.
Ну, ти молодець, цього разу добре тримайся.
Ага. Це друга валер'янка за годину.
Нічого, ти ще знайдеш свого вчителя.
А в тебе як успіхи?
Та тільки почала знаходити спільну мову з новими подругами, як вони показали мені відео наших мам. Це просто сором якийсь.
Моя мама в цьому теж бере участь. Я думав, то тільки твої батьки дахом поїхали.
Ти ж знаєш, що якщо наші щось роблять, то колективно.
Не парся, перебісяться. Слухай, ти ж хотіла зробити жіночі посиденьки? Зроби їх у нас. Запроси мамочок, поговорити, роззнайомитись. Я буду поруч і...
Та ні. Навіщо тобі слухати про розтяжки і какашки?
Алекс. Так, Алекс.
Ромчику, привіт. Є питання. Чуєш, можеш мені допомогти з ліками?
Так, що саме турбує?
Фу, що турбує, Ромчику? Турбує <clears throat> сіре сьогодення, поняв? Ром, сіре сьогодення. Коротше, Рома, мені потрібні ліки, які без рецепта не продають, так ясно?
Алекс, це неправильно і незаконно.
Господи, ну що ти за друг такий, Рома? Ну а раптом у мене дійсно проблеми з тиском, і мені треба його підняти. Рома, я зроблю все, що ти попросиш.
А можеш мене навчити їздити на авто? А? І тоді я випишу тобі ліки від сірого сьогодення. Ну, тобто, типу від тиску. Ні за що. Випишу на плацебо.
Та без проблем.
Ну, супер, домовились.
Бачиш?
Ромчику, ну не можна боятись за кермом. Інші водії, вони ж як собаки відчувають твій страх.
Ну і як мені побороти свій страх?
Просто забудь все, чого тебе навчили в автошколі, і забудь всі поради твоїх татусів. Запам'ятай одне єдине правило. Готовий? Правило не існує.
Так не можна.
Не можна не отримувати кайф, а від водіння за правилами кайфу немає.
Я не буду черговим бидлом на дорозі.
От блін, ну добре.
Що таке?
Щось мені погано.
Так ти про тиск не жартував?
Рома, Ром, вези мене в лікарню.
Я?
Ні, я.
Я не можу, в мене ж прав немає.
Ну, добре, тоді, щоб на моїх поминках була піца з ананасом.
Алекс, та не приколюйся. Та я ж знаю, що ти граєш. Ти ж граєш? Алекс, диви, диви, яка малиха. Блін.
Рома, ти найкращий водій у світі!
Ти ідіот? Я думав, тобі погано.
Яке погано!
Якби я через тебе в аварію потрапив.
Ай! Короче, запам'ятай ці емоції від водіння і на іспиті проїдь так само. Клас?
Я трохи провітрю.
Ага. Ви вже готові до іспиту.
Правда?
Жодної помилки.
Ого. Я просто нічого не пам'ятаю, як сів в машину, потім все немов як в тумані.
Ага.
Я на вас кричав?
Трошечки.
Пробачте.
Буває.
Гарного вам дня.
І вам.
Ну, давайте піднімемо ці стакани з соком за те, що ми з вами такі супермами.
І за наших чоловіків, які зараз сидять з дітьми.
Да. А де твій чоловік?
На роботі.
А,
Він дуже-дуже зайнятий.
буває.
Пам'ятаєте ту блогерку Валя Суперстар і Віра Адреналіна?
Так.
Ні, щось не пригадую.
Дивіться, які вони челендж замотили.
А покажи.
Так. Ні, сюди трошки. Так.
Віра, а це правильно, що ми цим займаємося?
А? Ну, звичайно, бо ми сучасні і продвинуті люди, а не пенсіонери якісь.
Ні, ну як скажеш.
Ага. Увага. 3, 2, 1.
Всем привет! Я приняла челлендж в Вире Адреналине. И сейчас я пойду в прямом эфире на жесткие преступления, вкраду у неизвестного прохожего собаку. Бросаю вызов Вире Адреналине!
Передаю челендж Валі.
А сейчас я съеду на велосипеде по всем ступенькам! Толя, снимай! А сейчас я бросаю финальный вызов Вире Адреналине! Хто перший прибіжить на місце, де ми почали спар, той і виграв! Погнали!
Ой, дівчат, я ж забула. У мене онлайн-семінар по материнству.
Так ми і так тобі все розкажемо.
Знаєте, інформація, за яку сплачено, сприймається краще.
А.
Посиділи трошки. Ну, дівчат, до зустрічі на лавочках.
Я перемогла!
Нет, я перемогла. Юля, скажи, пожалуйста, хто из нас лучше і кого ти будеш слухать?
Я взагалі не знаю, хто ви і про що ви говорите.
Бачиш, вона тебе вже знати не хоче, бо ти лузерка програла спір.
Юля, ти їх знаєш?
Ні.
Конечно, знаю, я її мама.
Так, це моя мама, а це моя свекруха.
Звісно.
Я просто дуже хотіла з вами дружити, тому не говорила вам про це, бо ви вважаєте, що вони крінжові.
Так ми ж не засуджували, просто поржали.
Ага, і навпаки, це круто, такі веселі, сучасні, не така, як моя свекруха. І кроку не можу ступити без її геніальних порад.
Ну, а в мене що свекруха, що мама, це взагалі короче.
Бачиш, хорошо, що ми в тебе не такі.
Сучасні і розуміючі мами.
Я здав на права!
Не лякай, синочок.
О, це цей наркоман.
Я викликаю поліцію.
Що?
Стоп!
Це Рома, мій чоловік. І ніякий він не наркоман. Зараз я все поясню.
Ого, яке у тебе цікаве життя.
Угу.
Знайомтесь, це мої подруги Іра і Оля.
А, да, добрий день.
Мама Валя.
Дуже приємно.
Мама Валя.
Іноді, коли зі мною або з моїми близькими трапляється щось неймовірне, я замислююся. Невже так відбувається у всіх? Чи тільки нам особливо пощастило з рідними, кожен з яких постійно щось чудить? А потім я відганяю ці думки. Адже яка різниця, що там у кого?
Ні, ніфіга, немає
Головне, що в нас.
Ні.
І я в жодному разі не скаржуся, бо в нашій божевільній родині головне слово «родина».